Маємо таке гарне нове надходження. Це у нас Seat Leon двадцять першого року. Машинка повністю обслугована з мінімальним пробігом на прикольній комплектації, один і шість підзаряджаємий гібрид. Є у нас камера заднього виду, парктроніки задні, безключовий доступ, багатозонний клімат. Салончик у нас в ідеалі. По машинці сорок вісім тисяч кілометрів рідного пробігу. Регулювання сидінь по висоті, є у нас поперечна підтримка, адаптивний круїз, мультикермо, підкермові пелюстки, кучу асистентів для водія. Є у нас безпровідна зарядочка для телефону, коробочка у нас автомат, лед щиток, навігація вже прошита, всі датчики. Все по машинці працює, жодних вкладень вона не вимагає. Знаходиться за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка». І її ви також можете придбати за послугою обміну, також в лізинг або в кредит.